Всім привіт! У вас теж інколи таке буває, що дуже хочеться багато гортензій, але так не хочеться займатися цими пересадками. Якщо у вас таке саме буває, як і у мене, то зараз поділюсь з вами малесеньким секретиком, як можна зробити більше гортензій і не викопувати їх восени.
У мене є кущик гортензії сорту Little Fresca. Вона в мене росте дуже в поганих умовах. Я подивилась зараз на цей кущик і вирішила, що хочу з цього кущика зробити штамбову гортензію. Але зараз у мене немає бажання гратися з пересадками, і я вирішила зробити наступне. Я подряпаю ось тут кору на гортензії, і у мене залишився емін комірець. Можна використовувати саму звичайну пластикову бутилку. Я буду надівати зараз цей комірець сюди. І засипати сюди ґрунт. І зараз добре проливаю водою з радіфармом. І в такому вигляді я рослину залишаю до весни. Навесні я відкрию цей комірець, подивлюсь, як там наросли корінчики, викопаю цю рослину, поділю її навпіл, у мене буде дві штамбових гортензії. І буду вже формувати гортензію у вигляді деревця. Можна зробити це таким способом. І на наступний рік у вас буде дві рослини замість однієї. А якщо вам потрібно більше, то ви можете на сезон залишити рослину в такому вигляді і на наступну осінь викопати, і на кожній гілочці буде своя окрема коренева система, і ви зможете тоді отримати з одного кущика 4 рослини як мінімум.